Присілися всі? Можемо приступати? Працює? Все працює? Включено? Ви ж пам'ятаєте, що у нас фіксація судового процесу, тому при своїх виступах не забувайте, будь ласка, прізвище називати представнику. Вищий господарський суд України в складі колегії суддів Іванова, Гольцова, Козир розглядає заяву ПАТ «Дельта Банк» е, за позовом
Що
«Стройбуд Іллічівськ» до ПАТ «Дельта Банк», третьої особи фонд гарантування вкладів фізичних осіб, приватний нотаріус Літвінов про визнання іпотеку такою, що припинена, та зобов'язання вчинити дії. Е, значить, судове засідання оголошується відкритим. Наступний попередній раз ми зупинились на тому, що е, представники ПАТ «Дельта Банк» заявили відвід складу колегії суддів, на цьому було оголошено нас відкладено. От. Ну, на даний час передаю доповідачу справі Козир Тетяні Івановні. Будь ласка.
Так, у нас представники всі ті, що хтось помінявся. Ті самі. А?
Поменялись частично.
Хто помінявся? Хто минулого разу не був?
Фонд гарантування вкладів
Так, я дивлюся, що друге прізвище, так, і ми минулого разу ще не переглядали.
Перший раз була, другий раз
Ні-ні-ні, я за минуле засідання.
була.
Перший раз там відкладалося іншим складом, і ми почали розгляд. Все є. Всі інші решта люди, всі ті ж самі, що були. Добре. Значить, формально ми маємо розпочати спочатку. Судове засідання з розгляду касаційної скарги оголошується відкритим. Представники е, повноважні, всі, хто подали довіреності і заявили про вступ в справу, ми допускаємо до участі в процесі. Знову не з'явився ні нотаріус, ні його представник. Склад суду той же, що і в минулому засіданні. Головуючий суддя Іванова, судді Гольцова, Козир. Я доповідач у даній справі. Минулого разу нам було заявлено відвід е, ПАТ «Дельта Банку» представником. Ми його вже обговорювали. То, якщо немає заперечень, я сьогодні його повторно оголошувати не буду. Я так розумію, що ПАТ «Дельта Банк» ви його підтримуєте.
Так.
Дякую. Е, представники товариства «Стройбуд Іллічівськ» коротенько. Е, підтримуєте відвід?
Ні, ваша честь, ми заперечуємо проти задоволення. Якщо можна, коротко. Можна висловитись?
Да, будь ласка, звісно. Будь ласка, це ваше право.
Представити. Що, що?
А, і вибачте, шановні представники, я дуже попрошу, ми ведемо технічну фіксацію процесу. Називайте, Ліля, або не прізвище пишіть, а представника, е, юридичну особу і потім прізвище. Потім з протоколом більше розбиратися. Називайте, яку юридичну особу ви представляєте і, і ваше прізвище, бо по декілька представників нам для протоколу це має значення. І так, на мікрофон, бо в нас там місцями ми прослухали, розібрались, але важкувато.
Представник Стройбуд Іллічівськ Міщенко. Ваша честь, вчора нами було подано до матеріалів справи клопотання про залучення деяких матеріалів. Матеріали стосуються наступного. Наскільки я розумію, підставою для заявлення колегії відводу, зі слів представників Дельта Банку, стали публікації в мережі інтернет щодо там, якихось там, грошей, майна переписки і так далі.
Давайте називайте речі своїми іменами, що судді взяли хабаря у справі номер, яку розглядали двадцять п'ятого листопада, ми вже розібралися і постанову підняли, і хочуть знати знову хабаря, тільки невідомо ще на яку суму.
Тому. Да, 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 да. Да. Так, ще не відомо на яку суму.
Отак і називайте речі своїми іменами. Ми цього не боїмося.
А, також, честь, дякую за уточнення. А, справа в тому, що а, за цей час а, було порушено кримінальне провадження за цим фактом, за відповідним номером. В цьому кримінальному провадженні а, відбувся допит а, того журналіста, який на ці матеріали в мережі інтернет розмістив. А, він а, зізнався, що, звичайно, це все була вигадка. Причому, мало того, а за цю вигадку йому навіть, а, так сказати, невстановлені особи не заплатили. Те, що вони обіцяли йому заплатити за цей чорний піар, вони йому не заплатили. Тому а,
Следователь доложил тайное следствие.
Встаньте, будь ласка, шановний.
Да, вибачте.
Мені дуже шкода, але ми вимушені оголосити вам зауваження. Якщо у вас немає довіреності, встаньте, будь ласка, я вам не дозволяла сідати. Якщо у вас немає довіреності, то ви можете бути лише глядачем в залі. Всі інші представники чудово знають, що вони говорять з дозволу суду. І вони так себе і поводяться. Наступного разу ми не будемо попереджати, ми будемо глядачів просити вийти з залу суду, якщо будуть вигуки з місця. У нас тут емоцій буває по десять на день. Прошу сідати. Це витримати неможливо таку розмову.
дякую, ваша честь. А, тому а, ми розцінюємо, як і в минулий раз, а, наша позиція не змінюється. А, ми розцінюємо сам факт з'явлення цих публікацій на відповідних сайтах як чорний піар, як тиск на суд, як тиск на правосуддя, як спробу певних осіб, яких всі прекрасно знають, скажімо так, розпорядитися певними активами, які залишаються після того, як банки банкрутують. Ні для кого не секрет, що посадові особи Фонду гарантування вкладів відкрито чи напіввідкрито проводять неофіційні тендери, хто купить певні...
Значить, шановний представник, я вас попрошу не робити подібного роду заяву. У цій справі їх вже досить.
Добре, ваша честь, але це, ну як...
Давайте всі будемо коректні. Ні. Після цього ви маєте, ми оголосимо перерву, щоб ви ще одну заяву пішли, подали. Досить. Без прізвищ, без чого, я вас дуже прошу в цьому процесі.
Добре, ваша честь. Ну,
Є вже певний, давайте в цих рамках, а все інше до правоохоронців. Всі, без виключення.
так, все інше до правоохоронців. Е, тому, ваша честь, е, ми вважаємо доведеними, е, доведеним той факт, що е, всі ці, всі, е, все, що стосується публікацій, все, що стосується підстав для відводу е, колегії суддів, е, висмокнено з пальця, е, написано чорним журналістом за гроші, які йому сплачені не були.
Не до нас.
Отже, це все певна інформаційна атака, на яка, ну, фактично в реальності нічого цього не було. Все це а, абсолютно вигадка.
Фонд гарантування вкладів фізичних осіб.
Ваша честь, я підтримую е, з приводу заявлених підстав представниками Укрексімбанку заявлену заяву.
Все, дякую. Всіх опитали.
Ні, ні, ще.
Так ви ж ви заявили цей відвод.
Ви
Ми, дозвольте, представник Дельтабанк Литвинов.
Да, звісно, так.
Справа в тім, що після того, як вислухали нашу думку, я почув позицію суда щодо підстав відводу. Але представник Укрексіма точно сформулював підстави, які були зазначені в клопотанні.
Дякую.
Там не було ніяких звинувачень.
Дякую. Дякую. Якби ще й письмово це написали. Все, нарадчу.
Угу. Так, наразі.
Будемо радитись.
Так.
Іменем України затісно судячи.
Добре.
Я оголошую.
Да, да.
Оголошується ухвала за наслідками вирішення відводу. Вищий господарський суд України. Ухвала тринадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Вищий господарський суд України у складі колегії суддів Іванової, головуючого Гольцової, Козир, розглянувши заяву ПАТ «Дельта Банк» про відвід колегії суддів Вищого господарського суду України у складі Іванової, головуючого Гольцової, Козир у справі Господарського суду міста Києва за позовом товариства «Стройбуд Іллічівськ» до ПАТ «Дельта Банк», третьої особи Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, ПАТ Державний експортно-імпортний банк України, приватний нотаріус Київського міського нотаріального округу Літвінов про визнання іпотеки такою, що припинена, та зобов'язання вчинити дію, установив. У судовому засіданні представником ПАТ «Дельта Банк» подано заяву Про відвід колегії суддів Вищого господарського суду України у складі Іванової, головуючого, Гольцової, Козир з мотивів упередженості названих суддів у зв'язку з начебто наявністю позапроцесуальних відносин суддів із зацікавленою у результатах вирішення спору особою. Відвід заявлено до початку вирішення спору по суті. Згідно статті двадцятої ге пе ка України суддя не може брати участі в розгляді справи і підлягає відводу самовідводу, якщо він є родичем осіб, які беруть участь у судовому процесі, якщо було порушено порядок визначення судді для розгляду справи, встановлений частиною третьою статті два один цього кодексу, або якщо буде встановлено інші обставини, що викликають сумнів у його неупередженості. Відповідно до статті два прим. ге пе ка України, судову справу номер дев'ятсот десять дріб сімдесят три п'ятдесят шість дріб п'ятнадцять г автоматизованою системою документообігу суду розподілено для розгляду колегії суддів у складі Іванової, головуючого, Гольцової, Козир доповідача. Інформацію внесено до системи автоматизованого розподілу, що підтверджується протоколом автоматизованого розподілу судової справи між суддями від дев'ятнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, том два, аркуш справи сто сорок п'ять. Судді Гольцова, Іванова, Козир заперечують позапроцесуальні відносини із зацікавленими у вирішенні спору особами та будь-яку упередженість у даній справі. Враховуючи викладене, заява про відвід із зазначених в ній мотивів задоволенню не підлягає. Керуючись статтями двадцять, вісімдесят шість Господарського процесуального кодексу України, Вищий господарський суд України ухвалив відхилити заяву ПАТ «Дельта Банк» про відвід колегії суддів Вищого господарського суду України у складі Іванової, головуючого, Гольцової, Козир у справі номер дев'ятсот десять дріб сімдесят три п'ятдесят шість дріб п'ятнадцять г Господарського суду міста Києва. Головуючий судді підписи. Судове засідання оголошується продовженим. Я маю заяву. Минулого разу ми відклали, щоб хоч зрозуміти, що відбувається в даній справі. Бачили одні публікації, бачили інші. Бачимо представників громадської організації, які стурбовані і на яких беззаперечно має вплив четверта влада своїми брудними публікаціями та іншими. І спростуваннями з цим ми ще далі будемо визначатись і розбиратись. Ми вітаємо звернення, хто там звернувся до прокуратури Холодницького?
Я ваша честь.
Ви. Ми вітаємо звернення до антикорупційного прокурора Холодницького.
Ні, ви...
І ваше звернення також вітаємо.
Да.
З приводу начебто скоєного правопорушення. Хай розбираються. Нам тікати і ховатись нічого. Разом з тим, я маю заяву про самовідвід наступного змісту за наслідками. Я не вважаю, верніше так, я вважаю за доречне, у нас в суді досить багато суддів. І є змога сформувати колегію фахових, професійних тощо. Ми не тримаємося за цю справу, нам роботи повно, будемо мати іншу. Але я маю оголосити заяву про самовідвід. Хто мене чує?
А, да, є. Заява про самовідвід у справі номер дев'ятсот десять сімдесят три п'ятдесят шість дріб п'ятнадцять Г. У судовому засіданні двадцять дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року представником ПАТ «Дельта Банк» подано заяву про відвід колегії суддів Вищого господарського суду України у складі Іванової головуючого, Гольцової Козир з мотивів упередженості названих суддів у зв'язку з начебто наявністю позапроцесуальних відносин суддів із зацікавленістю самовідвід у даній справі. Керуючись статтями двадцять, вісімдесят шість Господарського процесуального кодексу України, суд ухвалив задовольнити заяви про самовідвід суддів Гольцової, Іванової, Козир у справі дев'ятсот десять сімдесят три п'ятдесят шість п'ятнадцять Г Господарського суду міста Києва. Головуючий судді підписи. На цьому розгляд касаційної скарги даним складом суду завершено. Справа буде передана на повторний автоматичний розподіл автоматизованою системою документообігу суду. Ну, чекайте наступних викликів. Все, дякуємо всім за участь. На все добре, до побачення.
Побачення.
Дякую.